Всім привіт! Для того, щоб приготувати крок-мадам, перше, що потрібно зробити, це соус бешамель. Такий, наче й простий соус, але трошки з ним треба повозитися. Розтоплюємо вершкове масло, додаємо муку. Я все це роблю на глаз. Дивіться просто, як це відбувається. Просто можете робити більше або менше. Ось так масло, додавала сюди борошно, так все помішуєте, воно трошечки заварюється. І потім поступово
Вливаємо молоко і знову помішуємо, щоб не утворилося грудочок. Постійно треба помішувати, помішувати на маленькому вогні і додавати потрішечки молока. Помішали молоко, помішали молоко, щоб вийшла однорідна така консистенція за густотою. Дивіться, як вам подобається. Зараз показуватиму, як у мене це. Дивіться, ось тут уже більш-менш зрозуміло, що щось відбувається, але ми все ще помішуємо. Можна це робити і включити блендер, це і не рукою, а помішувати дійсно блендером. Ось, просто в мене сковорідка буде неудобно, якби це було в якійсь каструлі глибоченькій, тому я б робила це електричним. Додаю сюди сир, додаю чорний перець мелений, мускатний горіх, трошечки солі і знову все це дуже добре треба перемішувати, щоб не було грудочок. І знову ж таки регулюйте, якщо ви хочете густіше або рідкіше, молоком. Додаєте молоко, знову помішуєте трішечки, виключаєте, все, соус готовий. Далі ми беремо тостовий хліб, нічого з ним поки що не робимо, додаємо гірчицю. Таку легку гірчицю треба брати, просто щоб був аромат її, такий запах. Ось, ми ще додали трішечки діжонської гірчиці французької для солодкості. Просто все намазую так легенько, для того, щоб був просто запах. Воно особо смаку ніякого такого сильного і не дає. Потім сир і ветчина, або мортаделла, або не знаю, що хочете, там балик, <laughs> лікарську ковбасу, що любите. Потім сир і соус. Дивіться, сир, соус, ковбаса, сир, знову соус і хліб. І трошечки потрібно піджарити на сковорідці кожен бутербродик. Ось так, з двох сторін, щоб була хрустяща така трошечки скориночка. Так буде ще смачніше. Зверху знову намазуємо цим соусом бешамель. І ще зверху сиру. Тут можете пармезан використовувати, або знову ж таки моцарелла, або ще якийсь інший сир, який ви любите, сюди можна додавати. Все ми ставимо на максимальну температуру десь на 5 хвилин. Можна навіть ще вище поставити, тоді ще швидше воно зарум'яниться. Додаємо зверху смажене яйце і вуаля, готово!
Смачного, дякую, Нана. Мама, хто це сап?